Друзі, привіт! Слава Україні! Я вам зараз покажу те, на що чекало дуже багато. Це найпопулярніше запитання в коментарях, і дуже багато раз питали і в коментарях, і по телефону. Тобто найпопулярніше питання. Це питання звучить: чим фугувати кахель? Я зараз постараюсь вам це дуже-дуже-дуже детально розказати, як фугувати, показати, в яких випадках фугувати, чим фугувати. Тобто, я думаю, що ви зрозумієте все досконало. За це, звичайно, прошу пальчик вверх. І якщо щось не зрозуміло, хоча я думаю, що я це розкажу, ну, питань не повинно бути. Але все рівно, якщо щось не зрозуміло, звичайно, питайте. І навіть якщо і все зрозуміло, звичайно, пишіть коментарі. Тому що я завжди повторюю, що коментарі і пальчики вверх, вони просувають наш україномовний, український контент по теренах Ютубу. А це необхідно, необхідно для нас і для вас. І взагалі ми за україномовний контент і за український контент. Так що, ще раз повторюю, пальчик вверх і коментар. Бажано якнайдовший. Тепер давайте перейдемо до фугування. Я розкажу, чим фугувати, покажу, тобто все, що треба знати. Дивіться, що нам потрібно. Першим ділом нам потрібна фуга, або, як ще кажуть, затирка. До речі, навіть не знаю, як правильно. Ну, якщо є в українській мові, є. Ну, нема назви. Ну, думаю, менше з тим. Фуга, затирка, думаю, що це зрозуміло. Про неї зараз я розкажу окремо. Нам потрібна баночка, але вона повинна бути скляна, що дуже важливо, тому що якщо розмішувати не у скляній тарі, фуга стає такими грудочками. Про що я також не знав колись. І бачив, що розмішуючи в скляній тарі, стають грудочки. Я грішив на те, що це погана фуга. Виявляється, що це має значення. Тобто скляна тара.
Така кісточка, пензлик, не знаю, як правильно назвати. Це та, якою ми будемо фугувати. І ось такий пензлик, зараз розкажу для чого. І тряпочка така, ганчірка. Отже, давайте по порядку. В яких випадках ми фугуємо кахель? Дивіться, почнемо з того, що ви повинні розуміти, що ідеальної затирки не існує. Тобто ви повинні розраховувати на те, що час від часу треба буде підправляти. Якщо ви думаєте, що ви просто зафугуєте один раз і більше ніколи до цього не повернетесь, це хибна думка. Тобто ви можете не повертатись до цього, але те, що воно буде десь не десь відпадати, це 100%. Чому? Тому що температура на поверхні кахелю дуже висока. Відповідно, під час того, коли ми розігріваємо кахель, він дихає. Тобто як він розширюється, мікророзширення, і відповідно, коли остиває, він стає на своє попереднє місце. І тому оце дихання, розширення, воно впливає на те, що фуга може десь не десь випасти. Так що це перше, повинні розуміти, що це не стопроцентний, тобто це не стопроцентне, як сказати, що ви зафугували і воно не відпаде. Але після кожного навіть опалювального сезону можна підправити, це не проблема. Наступне. Суто ми фугуємо тільки світлі кахлі. Зараз поясню чому. Темні кахлі ми не фугуємо абсолютно, тому що взагалі стики у нас і у світлих вони практично ідеальні. Але я поясню, чому світлі кахлі треба фугувати. На темних кахлях ми просто нічого не бачимо, там воно все практично ідеальне. А от світлий кахель, як би ви не підганяли, відходячи від грубки чи каміна, світло кидає тінь, і навіть ідеально підігнаний кахель виглядає дуже неестетично. Тобто на якісь там теплові якості воно абсолютно не впливає, але естетика зовсім не та. Це можна бачити. І тому світлі кахлі ми зафуговуємо. Тепер давайте перейдемо до того, чим ми їх зафуговуємо. Розробимо цю суміш і перейдемо до етапу фугування. Зафуговуємо ми фугою, яка має назву, це фірма Mapei.
Ультраколор. Колір, звичайно, вибираєте під колір вашого кахелю. У нас кахель молочний, але колір ми взяли все ж таки білий. Це номер 100. Пояснюю, чому білий. Тому що білий колір має здатність з часом від температури трішки жовтіти. І якраз він стане <laughs> молочний, можна сказати. Тобто пожовтіє і стане такий, як треба. Хоча у шві практично не, навіть зараз, поки він ще білий, різниці між кахелем і фугою практично не видно. Отже, з фугою ми зрозуміли. Наступне. Розбавляємо її, як я вже казав, у скляній тарі і розбавляємо до консистенції такої рідкої сметани. Якщо ви зробите її загустою, цю суміш, вам просто буде незручно працювати, і при фугуванні вона буде відслоюватись, тобто вона не буде така еластична, як треба, і вона буде просто не заходити у всі такі мікрощілинки, і це буде не то. Одним словом, має бути така рідка сметана. Потім, що ми робимо? Ми спочатку, звичайно, коли ви працюєте, кахель може бути грязний, такою сухою щіточкою ми очищуємо на сухо. У нас взагалі весь процес фугування відбувається на сухо. Ось так ми очищуємо. Ну, я вже попередньо очистив, він у нас чистий. І зафуговуємо. У нас я фугую тобто одразу. Ми не чекаємо, щоб зробити повністю, наприклад, камін у даному випадку, і потім весь зафуговувати. Я зафуговую так по два ряди кожного дня. Це, по-перше, ну, мені зручніше і, знаєте, вже як зробиш повністю, а треба ще фугувати там півдня, це так <laughs> морально важко. Так що я зафуговую кожного дня. Далі. Кісточка повинна бути дуже тонка, щоб ви не розмащували по цілому кахлі, а старались заходити тільки у цей шов. Ну, звичайно, трішки краї ми зачепимо, але це нема нічого страшного. Все, отак ми зафуговуємо кожен шов. І коли ми зафуговуємо, ми бачимо на очах, як змінюється цей шов. Так, профугували і лишаємо. Тобто нам не треба там засікати якийсь час, поки воно висохне. Ми просто лишаємо на будь-який час. Тому що, пояснюю, всередині воно в шві воно затвердне, а все, що лишнє зверху, воно абсолютно не буде триматись до кахелю, тому що кахель у нас покритий такою глазур'ю, до якої це все не чіпається. Тобто воно лишається тільки в шві. Лишаємо на будь-який час, і коли воно, ну, звичайно, на будь-який час. Головне не заскоро це почати витирати, тому що треба, щоб воно застило у шві, засохло. Ну, мінімум 2 години можна лишати. Тоді, от в мене тут вже профуговано, ну, 2 години пройшло, і можна бачити, як ця фуга просто отак пальцем, вона така як мука. Тоді я беру от таку тряпочку і просто витираю. Воно за руками воно все лишнє відпадає. І тоді кінечний результат, коли вже я тряпочкою це пройшов, я отак ще пензликом доводжу до практично ідеального шва. Тому що коли тряпочкою, буває, лишається там ще у шві таке ніби мука, порох. А от таким пензликом ми просто забираємо все лишнє і отримуємо той шов, який нам потрібен. Ну, без перебільшення, можна сказати, ідеальний, тому що вже кращого щось тут не придумаєш. Все, друзі, ось така справа. І завершальний етап – це повинно повністю висохнути. Тобто читаємо інструкцію. Якщо не помиляюсь, на інструкції пише до 5 днів, але насправді краще, щоб воно постояло хоча б тиждень-два, тобто не нагрівати абсолютно нашу роботу. Які є мінуси в цьому? Якщо ми це робимо в літі, мінусів нема, тому що ми зробили, зафугували і воно сохне, ми не палимо. Тому що в літі не дуже обов'язково палити, сушити всередині нашу роботу. А от в зимі виходить такий нюанс, тому що нам треба, щоб фуга сохла без тепла, а в свою чергу середину канали треба сушити, треба кожного дня палити. В такому випадку я рекомендую краще сушити всередині. Тобто в такому випадку можна і не зафугувати, зафугувати краще в неопалювальний сезон, але просушити добре всередині, тому що якщо ви зафугуєте і не будете палити, вона всередині не буде сохнути, а всередині дуже багато вологи, тому що дуже багато води йде в глину, дуже багато, ну, вологи дуже багато. І тому вона починає, якщо грубку не висушити, вона починає, можна сказати, там киснути, цвісти, і це дуже негативно. На світлому кахелі воно може навіть проявитись назовні, тобто волога може вилізти через кахель. Так що у зимовий період, тобто в холодний період, краще сушіть свою пічку, свою грубку з середини, а про фугу краще не думайте. Посушіть її з 2 тижні, а потім можна, коли вже вона всередині суха, потім вже фугуйте. Ось така справа. Але це дуже-дуже треба на це звертати увагу. Тобто оця фуга, вона має сама без температури висохнути. Бо якщо ви зафугуєте і в той день чи на наступний день розігрієте кахель дуже сильно, то ваша робота оця вся, вона просто буде марна, тому що воно не буде абсолютно там триматись і навіть, напевно, і пожовтіє моментально, тобто фуга.
Так, це те все, що я хотів сказати. Повторюю, якщо вас ще щось цікавить і я не сказав, пишіть в коментарях. Але я думаю, що розказав дуже зрозуміло. Додати я не маю що. Назву сказав, етап показав. Тепер чекаємо тільки на хороші коментарі і підтримку пальчиками. Всім па-па! До речі, бачите камін, без перебільшення супер крутий. Я думаю, що відео з фугою буде швидше, так що обов'язково чекаємо на відео про камін, про етапи роботи. Зараз його трудно оцінити, тому що він ще без завершення, без карнізу, і рештовка, і там заклеєна дверка скотчем, але насправді камін просто дуже гарний, можливо, навіть і найкращий, який ми робили по вигляду, тобто нічого лишнього, але в свою чергу кахель дуже, дуже гарний. Але про це все вже буде у відео про камін. Всім па-па, всім добра, миру і тепла. Па-па.